Вправа 248. Магазин першого дня продав 1/3, а другого 1/4 всіх фруктів, які надійшли з бази. Яку частину фруктів продав магазин за 2 дні? Ну що ж, щоб знайти, яку частину він продав за 2 дні, потрібно додати ті частини, що він продав за перший та другий день. Тобто до 1/3 потрібно додати 1/4. Ну що ж, тут буде єдина дія. Записуємо, що 1/3 додати 1/4. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати додавання, потрібно звести до, наприклад, найменшого спільного знаменника. Оскільки у нас 3 просте число, то НСК, найменше спільне кратне чисел 3 і 4, дорівнює їхньому добутку 3, що множиться на 4, це 12. Тобто будемо зводити до найменшого спільного знаменника 12. То додатковий множник в 1 третьої це буде 4, а додатковий множник в 1 четвертої це буде 3. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. 4, що множиться на 1, це буде 4. 4 помножити на 3 – це 12, додати. 3 помножити на 1 – це буде 3. 3 помножити на 4 – це 12. Тепер уже, коли знаменники однакові, можемо додавати чисельники. То це буде 4 плюс 3 дванадцятих. Ну і це дорівнює 7 дванадцятих. Є. 7 у нас просте число, 7 дванадцятих нескоротний дріб, так і залишаємо. Отже, 7 дванадцятих записуємо в дужках чого? Фруктів. Фруктів. Записуємо продав магазин. Продав магазин за 2 дні. За 2 дні. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, яку частину фруктів продав магазин за 2 дні? Ну що ж, записуємо 7 дванадцятих фруктів. 7 дванадцятих частин фруктів. Ну що ж, ось таке завдання на додавання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.